Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Нехай поліцейські та політики йдуть на війну. Найпоширеніша теза, яку можна почути, щойно мова заходить про мобілізацію. Але є кілька «але». Про це заговорив навіть начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Про що йде мова, розповім за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Воювати мають усі і без винятків. Таку гучну заяву зробив Віталій Кім. Він порівняв росіян із німецькими фашистами, коли його запитали про ставлення до нового законопроєкту про мобілізацію.
Я ставлюся до цієї інформації так: 40 мільйонів під час Другої світової війни було втрачено. Серед них, точно не пам'ятаю, 7 чи 9 мільйонів українців, які відбивались від фашистів. Зараз точно така сама ситуація, тільки фашисти – росіяни. Тобто будь-які цифри, які є. Я вважаю, що вся країна має воювати, от вся повністю, не 500 тисяч, а 40 мільйонів.
Кім додав, що зараз росіяни роблять усе для того, аби українці, які найбільше в країні довіряють саме ЗСУ, почали сумніватися в армії, і кількість мобілізованих була критично низькою.
Першочергово я вважаю, що Росія інформаційну війну на даному етапі, ну, не хочу сказати, що виграє, але в неї є певні результати. Вони закидують в наш медійний простір тезиси, всяку таку річ, щоб розхитати ті, хто сумніваються. І ті люди, які готові воювати і захищати свою країну, бачать, що скрізь фон такий, та там не можна, там незаконно, можна те, можна все. І вони думають, та чого я піду, тобто хай всі йдуть. Тому ось ця історія інформаційна на зараз, вона заважає людям, які готові захищати нашу державу, піти, тому що навколо всі там плачуть, кричать і розповідають, що там обговорюють різні речі, там, чи це правильно, чи це неправильно.
Кім заакцентував увагу, зокрема, й на тезисі про те, аби поліцейські та депутати йшли на фронт на рівні з іншими. І заявив, від депутатів на фронті толку буде мало.
Тезиси, наприклад, хай йдуть, воюють поліцейські, чи хай йдуть, воюють депутати. Ну, це неправильні тезиси, на мою думку. Депутатів там мало, з них толку не буде. Поліцейські мають забезпечувати порядок, ну це їх прямий обов'язок. І навички в них самі такі. Поліцейських, наприклад, штурмові загони давним-давно працюють на передовій і показують дуже гарні результати. І постійно звідти формуються штурмові загони, які йдуть і воюють. Тому ці тезиси абсолютно закинуті нам, але вони знаходять підтвердження у людей, які, на жаль, бояться чи не хочуть об'єктивно відпускати своїх родичів там, дітей, чоловіків, батьків, не знаю. Вони просто не хочуть, і тому вони знаходять ці тезиси, вони розсереджуються по країні. Тому оце є проблема, на мою думку.
І проаналізував, чому в Росії досі знаходяться люди, які готові йти на війну попри шалені втрати.
Дивіться, на мою думку, це є під час війни має працювати інформаційна машина, пропаганда, давайте називати все своїми іменами. В Росії, на Росії, в них теж збігло за кордон там мільйони людей. Жодного посилання, жодного про це слова інформаційного поля нема. У нас три якісь зовсім непотрібні депутати збігли, вся країна обговорює три ці депутати. Три депутати навіть це не розчот мінометний. Тому про що ми кажемо? На Росії всі плачуться, що без рук, без ног там сотні тисяч людей, жодного посилання в інформаційному полі російському. Але зате вони там фантазують, що збили 100 тисяч літаків, які вони герої і таке інше. Тобто, про що обговорює країна, це і є, ну, вибачте, повістка дня на зараз. Тому я пропоную обговорювати наші дії, наших військових, наші результати і те, що багато-багато хлопців, так, втомлені, але задоволені собою, тому що вони є справжніми чоловіками і жінками, які не пішли на компроміс зі своєю сумлінністю, совістю, зараз повернулися там, наприклад, на відпочинок чи там виконують свої завдання. Ми маємо говорити про success story, ми маємо говорити, що це не так страшно. Це дійсно не так страшно. Ну, я знаю, що це не зовсім все так, як розхитують росіяни. Вважаю, що треба працювати з людьми, треба працювати далі.
До слова про депутатів та поліцейських. Нардепам у новому законопроєкті зберігають, так би мовити, бронь від фронту. З одного боку, це логічно, адже у воюючій країні мають ухвалюватися оперативні рішення щодо допомоги Збройним силам, держава має продовжувати функціонувати. І, можливо, такої уваги б до цієї теми не було, якби не вилазили гучні історії про корупцію, курорти на морях та нажиті мільйони. Чи ті ж самі втечі вже колишніх народних обранців. Як каже Кім, здавалося б, це дрібниця, але для родин, чиї близькі на війні, це неприпустимо, і вони теж праві. Відлякують людей скандали, пов'язані з ТЦК. Про це говорять у тому числі і військові.
Черги були тоді, коли хто хотів, там в тих чергах і був. Зараз, ну, яка мотивація? Ви ж бачите, як діє військкомат. Ну, хто захоче йти в ту армію, коли військкомат тебе лупцює, там закидує, все. Я вважаю, що взагалі, ну, ця мобілізація, ну, я багатьох хто військових вважають, ці батальйон ТЦК можна скласти там за 2 тижні, зібрати оцих всіх ТЦКшників, і це буде дуже чудовий батальйон. Вони ж пішли туди, чого вони йшли в армію? Просто щоб штани там протирати. У них є соцпакети, то хай йдуть, що вони питаються. Ну, це я так думаю, мене це дуже Це таке питання, що хай вони йдуть, що вони ловлять когось, щоб замість себе когось відправити. І навіщо робити цю мобілізацію? Батальйон ТЦК, мені здається, це проще простого зібрати його, і це буде дуже ефективно. І вони військові, вони стріляні, вони їздили на учення, вони щось робили весь цей час. А щоб, ну, треба мотивація якась, я не знаю, яка треба мотивація. Але не така, що палками заганять. І так, хлопців треба міняти, заміна треба якась, але так як зараз відбувається ця мотивація, то мені кажеться, це буде дуже нескоро. Хай приїдуть безпечно в зелену зону, там, де ми отримуємо 30 тисяч, де там безпечно, ну, де безпечно, хай туди приїдуть. Хай приїдуть, там переночують, та й все. Може, ну, якось нема справедливості. Якби ми робимо таку справу, а особо підтримки ніякої нема. Ну, не відчувається так, що стосовно щодо військових, я маю на увазі. Так, у нас зарплата ця справедливості. Так, я там десь я згіден, що ця зарплата, комусь цю тридцятку не платить, комусь платить, це таке. Але якось бойовим підрозділам, які приймають не безпосередньо бої, оці, участвують в боях, і коли є відведення якесь, чому їм не платити ці гроші, чому врізати цю зарплату? На ці гроші ми живемо, там, ми щось собі докуповуємо, якісь штани, якусь курточку, якесь спорядження, відремонтували якусь машину, яка є на підрозділі. Ці гроші крутяться. А на лікарню теж, попадаєш в лікарню, треба свої гроші. За свої гроші полікувався, теж це все потрібно.
Водночас не втрачають можливості люди зайвий раз підколоти і правоохоронців. Мовляв, давно 100 тисяч поліцейських можна було відправити на війну і закрити добрий шмат потреби у людських кадрах. А втім, не враховують дещо інше. Перше, злочинність нікуди не зникає. Після низки таких закидів не стримався і начальник національної поліції Іван Вигівський. Він теж прокоментував слоган «Усіх поліцейських на війну» в інтерв'ю українським новинам.
Деякі громадяни, державні службовці, посадовці кажуть, в національній поліції є 250 тисяч поліцейських і пропонують 100 тисяч відправити на фронт. Дивно, коли про це заявляють не диванні експерти, а люди, які працюють в державній системі і не знають елементарних цифр. Хоча можна звернутися до нас, і ми надамо штатну чисельність національної поліції.
Вигівський наголосив, у штаті усього 120 тисяч поліцейських, при тому, що гранична штатна чисельність була затверджена Кабміном. І пояснив схему служби у поліції і чому усіх колег, як кричать у суспільстві, відправити на фронт неможливо.
Фактично, у нас на сьогодні близько 100 тисяч діючих поліцейських, тобто тих, хто в погонах. З них 20 тисяч жінок, 80 тисяч чоловіків. Кожного дня з них заступає на службу близько 20 тисяч в наряд. Це одна зміна. Також близько 15 тисяч слідчих і дізнавачів, 20 тисяч оперативників і тисячі людей, які воюють на фронті, зокрема підрозділ «Лють». Тому стосовно пропозиції мобілізувати 100 тисяч поліцейських, можу сказати, що ми вже максимально задіяні у складі Сил безпеки і оборони, а також дбаємо і про внутрішній фронт та безпеку всередині країни. Стосовно тих, хто міг і хотів піти на фронт, з першого дня війни ми відпускали всіх. Ті, хто хотів піти в ЗСУ, вони зробили це. У нас система побудована так, що ми не можемо переводити людей в ЗСУ. Наприклад, СБУ може, тому що вони є військовослужбовці. У нас же спеціальні звання, і ми не можемо переводити. У нас тільки один алгоритм – це звільнення. Хто хотів воювати, також мав можливість долучитися до бригади «Лють».
До слова про лють, це штурмовий підрозділ поліції. Саме вони пліч-о-пліч із ЗСУ звільнили Кліщіївку, що на південь від Бахмута. Попри те, що сили ворога переважали українських захисників у кілька разів.
Ми, воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка.
До слова, у зведених загонах поліцейські воюють не від 24 лютого 2022 року, а ще з часів АТО. Зведені загони на фронті є від департаменту патрульної поліції. Про це говорять менше, але завдання ці люди виконують разом зі збройними силами. І як би там не було, до кожного воїна на фронті має бути повага. Адже за яку сферу не візьмись, скрізь знайдуться як хороші та віддані своїй справі люди, так і навпаки ті, кому зайвий раз не захочеш тиснути руку. А що ви думаєте про мобілізацію депутатів і поліцейських? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.